Всім доброго ранку, сьогодні середа, новий робочий день. Як завжди, спочатку заїхав випити смачненької кави, а далі прямую на роботу. Вчора теж був робочий день, відео не знімав, бо приїхав на роботу, хотілося швидко-швидко попрацювати, розкинути якомога більше труби, бо вчора почав прокладати трубу, цілий день прокладав. Думаю, от-от поставлю камеру, зніму щось для вас, зніму щось для вас, але так запрацювався, втягнувся в процес, що й не став нічого майже знімати. Там реєстратор що зняв, як я монтував, то потім вам пізніше вставлю то відео. А так майже нічого не записував. То ходімте, покажу вам, що я вчора зробив. Так, ось і приїхав я на об'єкт. Давайте покажу, що я вам вчора зробив. Вчора цілий день розкатував трубу. Бухта велика в мене була, 500 метрів. Перший раз в мене в житті бухта була 500 метрів, зазвичай там трошки менше було, було 400, там 300 з чимось, а це повна бухта заводська 500 метрів. Я вам хочу сказати, це треш робота. Якщо нема напарника і нема розмотувача для труб, то це дуже важко. Але можливо, можливо. І отак будиночок розкатати 100 квадратів по полу, в принципі, можливо. Але якщо це робити кожного дня і з одного будинка йти в інший катати, то треба, звісно, мати напарника і бажано ще розмотувач. Або хоча б один розмотувач. Ось, отак я прокладав, прокладав. Це так виглядає коридор. Тут шаг 100, бо боюсь, що не вистачить тепла. Стеля висока. Плюс тут приміщення, воно переходить в одно ціле. Отак підіш'ється. Тут как би висота. Давайте спробую показати. Камера не передає в повному обсязі. Ну тут 4,5 метра. Ось, тобто тут дуже-дуже високо. То я боюсь, що воно буде погано гріти. То отут в коридорчику буду робити шаг 100, ну вже от зробив. І в цьому приміщенні, коли буду катати підлогу, теж буду робити шаг 100. Ось. Ось, так. Ходімте далі. Це я катав, катав. За рахунок матів, бачите, як красиво, рівно виходить. Труба рівна, красива, така картинка. Хоч в Інстаграм викладай. Просто раніше чаще за всього клали так, або на сварну сітку в'язали стяжками. Ось. Або просто скобами прибивали, бо ну, так рівно ніколи не виходило. Цю кімнатку я зробив ще позавчора. Тут в мене роздягальня, шмотки мої висять.
Ось, а оці дві кімнатки зробив вже вчора. Це одна спаленка. Зробив тут два контура. Ось, це один контур, це де я зараз стою, пів кімнати, і другий контур. Ось. І також з другого контуру, він трошки менший, я розкатав то, що не вистачало, оцю частину по коридорчику тут кинув трубу. Ось. І тут цю кімнатку теж вчора розкатав. Тут теж два контура. Шаг кругом тут вже 150, що в тій кімнаті 150, що в цій 150. Ну, от, оце один контур, де я стою, ну воно видно, бачите, камера передає. І це от другий контур. Уклав рівнесенько, красиво. Ніде нічого не зігнулося, на диво, в будинку дуже холодно, гнути трубу важко. Якщо хочете малий радіус згиба зробити, то ну, це дійсно важко. А іноді, ну, як сказати, коли на вулиці тепло, скажімо, в приміщенні тепло, то це робиться набагато легше. Зараз гнути її дійсно важко, але так потрохи, потрохи. Ось погнув кругом, все вийшло чудово. Є деякі місця, де труба підіймається, де сильний загиб, наприклад, от як тут. Петля пішла туди, потім вернулась назад. І ось бачите, от стоїть скоба. Тобто тут вона, труба, лізе вгору, торчить, на цьому згибі піднімає мат, то в таких випадках просто треба забивати костиль звичайний, да і все. Таких місць на цю площину декілька. Отут один костиль забив, бачите, тут ось. Ось костиль забив, тут забив і тут забив. Ось. Там один десь. Ну і отут от на всю площину. Ну, тут взагалі дуже маленька площа, а трубу довелося, бачите, як вигибати. Туди, сюди, обратно, там оце вона пішла. Вигнулась. Це труба, яка вийшла звідси. От вона вийшла, пошла, пошла. Пошла туди, потім там вивернулась, прийшла отак сюди, пішла сюди, вивернулася в такий зігзаг і пішла вже туди в котельню. То отут воно торчить просто, і поворачуєш, воно торчить. То доводиться одразу ставити такі звичайні костилі. Оце раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тобто, тут десяток костилів на всю цю площину. Це не важко просверлити, не важко зробити. Ось, отак пройшов вчора мій день. Собственно, там регістратор щось назнімав. От, що він там назнімав, не знаю. Він в автоматичному режимі стояв, там знімав, я його пару разів переставляв. То я вам пізніше вставлю в відео, як я її укладав.
Ось. Зараз перевдягнуся і буду робити у цю кімнату. Сьогодні у мене план, я собі ставлю невеликий, зробити оцю кімнатку, якщо зроблю з кладової, то буде кладова отам. Це буде чудово, бо сьогодні буду працювати до п'ятої. В п'яту треба їхати в садочок забирати малого, бо сьогодні моя черга забирати дитину з садочка. Ось. Оці всі труби, що тут сюди вийшли, вони завернуться туди в котельню. Ну, то потім. Спочатку викидаю сюди, потім завертаю в котельню, а потім буду робити цю площину. Ну, перевдягаюсь і до роботи. Усім гарного дня!
Ось і закінчив я цю кімнатку, розкинув трубу, ушло десь години 3, мабуть. Ось, зараз вам все покажу. Ось так вийшла. Два контура зробив. Кожен контур десь вийшов по 50 з лишнім метрів. Ось. Шаг 150. Все лягло чудово, ніде нічого не заломилося. Я задоволений, мені подобається. Ось, зараз пообідаю швиденько і буду починати другу кімнату.
Вичистив я цю кімнатку, підготував під укладку матів для монтажу теплої підлоги. Чим зараз і займусь. Так, ось і закінчив я устілати мати. Мати лежать в коридорчику. Ходімте покажу. Також поклав. Це тут буде гардеробчик. Приміщення невеличке, але кожен ліст підрізається, тому часу зайняло досить багато. Ось так вийшло. Так, ну і далі буду прокладати трубу. Ось і закінчив я розкидувати трубу теплої підлоги по коридорчику. Також розкинув в гардеробчику трубу. Приміщення маленьке. Що я вам хочу сказати? Намучився я тут дуже знатно. Часу ушло капець як багато. А все чому? Бухта велика. Розвернутися з нею тут важко. Це по-перше. По-друге, у ці повороти дуже важко робити, бо ще я вже казав раніше, що в будинку дуже холодно. На такій маленькій площині, звісно, це капець. Набагато легше закидувати велику площину, ніж тут. Вона кругом піднімається. Кругом довелось бити костилі, сверлити. Кругом костилики, там вон костилик. Ну, в общем, на кожному повороті доводиться ставити по костилику, іначе вона просто пригає вгору. Тут трошки легше були, але теж воно по шагу не ділиться. Тут хочеться зробити шаг 100, бо це вже вихід на вулицю. Тут дверей теж не буде. От. Тут шафа, то там зробив стандартно 150, а тут же хотілося отут кругом 100. Але коли підходиш ближче до центру, то вже воно не пляше, не виходить 100, десь вийшло 5, десь 100. Ну, в общем-то, бачите, як воно вийшло. Тут із-за цих зигзагів Ось так вийшло. Мені самому не дуже, звісно, подобається, не дуже красиво, але ну по-іншому ну, тут ніяк. Там хочеться трубу якомога ближче покласти до дверей, бо з дверей будуть заходити одразу мокрими ногами, там грязь, сніг буде отут, от, щоб квашні не було, хотілося, щоб воно тут сохло прямо біля дверей. З цього з'явився зигзаг. Этот зигзаг потягнув за собою всі останні зигзаги. І так воно все поплило, поплило, але нічого. Помучився, помучився і зробив. Ось, закінчились у мене костилі. Завтра докуплю костилів і подобиваю отакі от місця. Бачите, як воно. Ну, ось воно пригає, тобто. Мені це не подобається, тобто треба тут забуритися і поставити костиль. Ну і таких місць в цьому коридорчику багато, тому що костилів в мене нема. Там є три штуки, але не хочеться навіть бурити, і за три штуки треба пачку купити. І завтра поберити. Так. Подустав я із-за цього коридорчика, чесно. От, помучився я. Ну нічого. Зараз буду переходити. І якщо встигну до п'ятої, там до пів шостої, треба оце встигнути закидати. Не знаю, встигну, не встигну, але, по крайній мірі, почну. Вперед! Ну і як ви думаєте, зробив я цю кімнатку? Встиг, не встиг до 17:30? Будильник ще не дзвонив. Стоїть на 17:30. Та-дам! Все готово. Встиг рівно за годину. Навіть менше. Розкидав. Шаг 150. Стандартно. Оп, отак вийшло. І того ще одна кімнатка готова. Залишиться мені зробити. Оце все позаводити в котельню. Ну, це жахіття. Його в кадр взагалі краще не показувати. Тут ніхто не розбереться, окрім мене. І все це піде отуди на колектор опалення. Отам він буде стояти. Завтра займусь зранку тим, що позавожу це все в котельну, щоб був порядок. Отак всі вони повернуть, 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 повернуть туди. Ось. І залишиться в мене оце приміщення. Гостіна, кухня, вітальня, не знаю, як правильно. Велика ця кімната. Це кухонна зона. Ну і це ТВ-зона. Диванчик тут буде стояти. Оце приміщення. Тут десь 30 з лишнім квадратів. На цьому мій робочий день на сьогодні закінчився. Мені пора їхати в дитячий садочок, забирати малого. Тому я поїхав. Вам бажаю гарного вечора, тихої ночі.